Українські сили оборони продовжують завдавати нищівних ударів по військовій інфраструктурі російських окупантів на різних напрямках. У ніч з 1 на 2 листопада фахівці Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міноборони України знищили чергові дороговартісні об'єкти протиповітряної оборони ворога в тимчасово окупованому Криму. Удар було нанесено по пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С-400 «Тріумф», що перебував на бойовій позиції. У результаті знищено багатофункціональну радіолокаційну станцію 92Н6Е та обладнання автономного енергозабезпечення цього комплексу. Також українським розвідникам вдалося уразити аеродромний оглядовий радіолокатор АОРЛ-1АС і РЛС П-18 «Терек», що були частиною російської системи контролю повітряного простору. Паралельно українські військово-морські сили здійснили успішну операцію на Чорному морі, вразивши елітний спецпідрозділ противника на буровій установці «Сиваш». Разом із технічними засобами розвідки і спостереження було знищено російський розрахунок ПТРК. Після поразки окупанти традиційно спробували видати її за власну перемогу, поширюючи відео про нібито знищення українського катера боєприпасом «Ланцет». ВМС зазначили, що насправді це українські сили успішно застосували дрон «Камікадзе», і жодних втрат серед українських катерів не було. На Донеччині триває активне просування сил оборони. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що російські війська змушені розпорошувати сили, оскільки українська армія веде контрдію на кількох ділянках, зокрема в районі Добропільського виступу. Генерал продовжує роботу на передовій, тримаючи контакт із командирами підрозділів 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Він заслухав доповіді про ситуацію, потреби, логістичне забезпечення та дії штурмових груп, які витісняють ворога з міської забудови. Для посилення наступальних можливостей війська отримують додаткові підрозділи, техніку, озброєння та безпілотні системи. Тиск сил оборони на окремих напрямках збільшується. Минулої доби українські штурмовики просунулися вперед, продовжуючи звільнення та зачистку територій, що унеможливлює концентрацію основних сил окупантів в районі Покровська. Загалом за час операції звільнено 188 квадратних кілометрів, а майже 248,7 квадратних кілометрів зачищено від ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Бойова робота триває, а темп українських операцій не дозволяє росіянам стабілізувати ситуацію на фронті.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.